Була я тільки що в Новусі. Почала я готувати і виявилося, що мені не вистачає певних овочів. І я вибігла з дому просто в магазин під домом. Так? Придбала я для рагу певний набір овочів. Із цих цін я, якщо чесно вам сказати, просто прозріла. Давайте дивитися. Один отакий невеличкий кабачок. Значить, важить він 372 грами. Ціна за кілограм нього 41 гривня 99 копійок. Один кабачок вийшов 15,62. Далі у нас баклажанчик. 256 грамів він важить. 44,99 за кілограм. Значить, він у нас по чеку вийшов 11 гривень 52 копійки. Оцей баклажанчик. Капуста цвітна 804 грами. 79,99 за кілограм. По чеку вона вийшла у нас 64,31. Далі у нас цибулька 5 штучок. 660 грамів, 13,99 вартість. Вийшла вона у нас на 9 гривень 23 копійки. Далі дивимось брокколі. Отака капустинка, 538 грамів вона важить. За кілограм 149 гривень. Тут у нас виходить капуста брокколі 80 гривень 16 копійок. Ось вона так вийшла. Це взагалі цар овоч, перець, значить, червоний, Каліфорнія, одна штука. Важить він 234 грами. Ціна за кілограм 124 гривні. По чеку він вийшов 29 гривень 2 копійки. Ось 29 гривень 2 копійки. Ще я брала тут цукор за 46,99, там моркву і готову страву з картоплі я брала. Гриби фасовані печериці 79,99. От, печериці 79,99. Давайте порахуємо вартість цієї всієї краси саме на рагу. Не будемо сюди рахувати тут пакет, готову страву, яку я в кулінарії взяла. Порахуємо ось це, скільки обійшлося. Оцей набір овочів вийшов на 289 гривень 85 копійок. Тобто майже 290 гривень. Без м'яса, без олії, без нічого. Ну, така історія. Це в супермаркеті в Києві 2 жовтня 2024 року.